Війни у нас вже в державі йде, да? Якщо на дванадцятому році війни ще нікому не дійшло, ніхто нічого не зрозумів, а не зрозуміло і не дійшло переважна більшість населення, тому я скажу дуже грубо, що е, з радістю бусифікував би й далі. Е, ще скільки років повинно пройти, щоб до вас дійшло? От нам не подобається, що нас бусифікують. У нас безліч підрозділів, безліч е, центрів рекрутингу, е, безліч посад в Збройних силах України. Ніхто ж не каже тобі прийти і суто на штурмовика піти, наприклад. Роби щось, внось якусь лепту в цю майбутню, важку, вистраждану перемогу майбутню. Я не те, щоб, щоб там людей ловили, крутили, там катували, били, зв'язували і везли, але я за те, щоб людям конкретно пояснювали, що вони такі саме громадяни цієї держави, що в них є конституційний обов'язок, такі як в нас, як в мене, як в вас, як в оператора, як в хлопців, які сидять в лісі. Ми ж чомусь тут знаходимося, ми ж такі самі українці. Ми ж теж хочемо поїхати додому на відпустку, відпочити і так далі. Але ми знаходимося в зовсім інших місцях, тому що ми розуміємо, що якщо ми це все закинемо, лишимо, то завтра наші рідні, близькі і ті люди, які чекають від нас захисту, вони просто будуть знищені. Якщо в нього вбито в голову, що е, повинні тільки воювати там депутати, наприклад, і так далі, е, то вже, вже йому нічого не дійде. Це так, мінімальний приклад, тому що ну, не варто виділяти багато часу на обговорення якогось ухилянта.